Коли не чистили, тирси там буде просто завались. Тому знімати бачок, знімати мотор в більшості випадків прийдеться. Щоб зняти мотор з тої сторони, ми знімаємо із вала штопорне кольце, зірочку, шайбу, виймаємо пружинку. А з цієї сторони вже викручуємо тут винти, які кріплять цю платформу. І відкручуємо тут винт, який кріпиться тут для канала самого, що йде змащувати на сам уже ланцюг. На цьому кріпленні є така резиночка, її головне не загубити. Ну, в моєму випадку, в принципі, тут це плюс-мінус чисто. Тут ось йде ще сам привод насоса змащення. Це сам насос. Що ще? Є лайфхак. У мене тут, що стояло штопорне кольце, воно зламалося. І знайти було важко, того що тут сам канал проточки, він йде на 9. Ну, якийсь нестандартний, а повинен був, в принципі, бути теоретично на 8. Бо штопорні кольця, якщо я не помиляюсь, йдуть так само, як і розміри різьб. Розміри різьби на винтах. Тобто 8, 10, 6. І тому була така придумана ідея взяти обичну пружинку, ну, меншого чуть діаметра, ніж сама проточка. Ну, як така пружинка, тільки просто меншого діаметра. Відкусується, як тут, просто так відкусується кілечко, підгинається воно все, надівається і все прекрасно держить. Це такий лайфхак. Ну, хто знає, той користується, я думаю, давно цим. А хто не знає, ну, буде, я думаю, що більш кориснішим. Тут на насосі у нас є ще така резинова прокладочка. Я так зрозумів, що більше як для осмосу, ну, щоб затягувати сюди повітря, коли буде витягувати насос мастила. Тому воно теж виймається. Тут ззаду теж буває, забивається на тирсою трошки. Воно теж легенько вичищається, там можна в розчиннику промити. Якщо є бажання, вставляється теж воно доволі легко. Тож тут нічого складного нема. Тут головне, щоб коли розбираєш, повний, що куди лежить, і не загубить ніяких деталей.
В принципі, нічого тут складного нема. То все воно дуже легко розбирається, чиститься, головне не погубить деталі. Тому я зараз теж її почищу, зберу і буде вона в мене працювати. Розбираю вже її і так не перший раз. Чому? Бо, як я вже казав, оцей винт перший раз колись відкрутився, і оця пилка стала як погремушка. Ну, не коли пиляєш, а коли там несеш її, воно торохкотіло що всередині. Прийшлось мені розбирати. Хоча я не хотів, теж думав, що це ж пилка на гарантії. А вести теж не хотілося її в магазин, тому що це все час. А пилка мені треба практично кожного дня. Я нею щось пиляю. Тому сам розібрав, побачив, що там дуже багато сміття в плані тирси. І, ну, якщо часто пилять нею, то ну, розкручувати треба. Чистить, і це буде і служити довше вона вам, і менше буде, думаю, забиватися, якщо у когось, звісно, забиваються самі мастильні канали. Ну і жити воно, я думаю, буде довше. Ну, а хто не хоче, то і ясно, що повезе в сервісний центр, де це все можуть зробити професійно навчені майстри. Так що так, якщо було комусь корисно, так що пальчик вгору і бережіть свій інструмент.